Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте.
Цього тижня у нас випадає перша п'ятниця місяця, вже в
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи.
Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді.
Дорогі гості, я вас вітаю від імені Зборівського районного братства ОУН-УПА. Дякую вам, що ви прийшли шанувати наших повстанців, які на шостий день після початку війни німецької і російської пішли з думкою на Тернопіль, щоб визволити там з тюрми наших людей, яких комуністи там вбивали. Але не судили, бо Сексот доніс І кагебісти, які тікали першими з фронту, тікали, зупинилися в Великому Глибоку, і там їх викинули з поїзда, і понад 300 чоловік обступив Вороб'ївський ліс. Там було 86 повстанців. Бій, я пам'ятаю, був після обіду і до самої ночі. Не хотіло так. Загинуло 22 повстанці і їхній командир Христинюк. Значить, 23 загинуло. В тім числі наших плесковецьких 8 чоловік загинуло. Відразу вони були всі одружені, відразу стало 8 вдів і 10 дітей напівсиріт. Всі ті хлопці тут записані. Священник прочитав, то я вже не маю чого читати. Значить, сьогодні ми їх вшановуємо пам'ять, щоб молоде покоління знало, що були такі люди, які виступали проти більшовицького режиму. Я вам ще раз всім дякую. Вибачте, може, я щось не так сказав. І будьте здорові.
Когось не дочекались, хто рідний і милий, у пам'ять опалену біль заповзла. Могили, високі могили, завжди біля вас материнська і сестринська сльоза.
А зараз виконає пісню в пам'ять свого брата, який загинув за честь і волю України Гнатів Надія.
Високо тут на всі виділи. Ну і що ж як прийдеться умерти у похід мій, що не вже так, а ми вічі сміємося смерті, бо вмирати прийдеться лиш раз, а ми вічі сміємося смерті, бо вмирати прийдеться лиш раз.
За потоптану честь України.
Під ярем і джурем, вже вогні, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу.
Пішли ми до бою темними лісами, пішли ми зволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери, за наш, за український звичай. Українське військо Степана Бандери, за нас, за український звичай. Нас били, карали, вели, катували, прокляті кати москалі. Ми зберегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Ми зберегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Звістку подають. Гляньте, зорі, гляньте, ясне сонце, куди вони йдуть. Гляньте, зорі, гляньте, ясне сонце, куди вони йдуть. Ой, ідуть вони крізь ліси лани. Вийди, вийди, мила чорнобрива, ручкою махни. Вийди, вийди, мила чорнобрива.
І на плечах своїх могутніх товариша несуть. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман.
Скажи, скажи, чого задумав повстанський отаман. А той отаман хлопець бравий, отаман молодий, він цілий кров'ю обілятий, з розбитими грудьми, він цілий кров'ю обілятий, з розбитими грудьми. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумав повстанський отаман. А як же вийшли на поляну, сказав же сотня встань, сказав же сотня встань на струнко і на могилу глянь, сказав же сотня встань на струнко і на...
Видасть гроші. Така іуде місія. І ти візьмеш. У тебе ж діти, посаду треба зберегти. Ну що там голос одинокий на фоні нашої біди? Схилившись низько над папером, щоби ніхто не замічав, ти продавав не просто голос, ти Україну продавав. Ти думав, що заховався, але забув про очі із небес, про того, що був розп'ятий, був зраджений, але воскрес, воскрес над підлістю людською. Він зрадників своїх простив. Своїм паскудним, підлим вчинком ти в нього знову цвях забив. Твій продажний голос, наче куля з рук політичного сліпця, знов вдарив по повстанцях у репресовані серця. Як просто за подачку пана знайти поважні аргументи, що для держави треба жити, а не боротися і вмерти.
Коли по хрещатому краю були понавала то битва, тоді від людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, рубежну калину братання, рясне у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи.
Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає.